Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились з вами, що було, що зараз відбувається і що буде. Це буде загальний розклад на один варіант, що було і що зараз відбувається. Будемо дивитися на таро позицій. І автотаро, да, після таро покаже, що прийде на це все, що буде. Так, дивимось. Ви зрозумієте, по що було і по тому, що зараз відбувається, чи це ваш розклад, це як сигніфікація ваша. Так, настраюйтесь на себе, подивимось, що, що було у вашому житті, що було. Віра, знаєте, карти мені показують. От у вас була якась така непоколебима віра в хороше, в добре. Зразу карти показують дуже світлу особистість, да? Ви прям вірили людям, ви запрошували гостей, ви думали, що всі хороші, да? <laughs> Ось так. Ви довіряли цьому світу. От такі прям світлі-світлі думки, да? Людина, яка відкрита, людина, яка любить спілкуватись, відкрита до нових знань, до нових людей. Така душа компанії, але м, по цим картам я скажу, не така, що о, весільчак оцей, да, <laughs> який всіх розбавляє, а душа компанії — це саме от оця те, тепла, тепла людина в компанії, від якої пахне цим теплом, яка, от, знаєте, точно помітить, що коли хтось замерз, можна дати пледика вкритись. Да? Ось про що це. Без засуджень, без того, що там якось, знаєте, за спиною щось говорити. Людина, ви дуже світла. От в минулому так показують карти, що ви дуже світла людина. Що у нас тут сталося? Потім сталася якась біда, да? Карти показують. Вас хтось обідав, розстроїв, обманув, розчарував. Оця віра в прекрасне похитнулася. Якщо вже у вас вона похитнулася, да, то я вже не знаю. Це, знаєте, один із таких останніх оптимістів. А ви все одно, от бачите, похитнулась віра, було якесь предательство, да, якась зрада, а ви все одно Все одно стараєтесь якось знайти пояснення цьому. Да? Ну, до прикладу, подружка там узнала за спиною, щось роз, розносить про вас. А ви думаєте, ну може, в принципі, там нічого такого вона й не сказала, а може то, а може сюди. Ви знаходите, ви знайшли цьому виправдання, ви подумали, та ні, ну не може бути, ну не може ж так все бути. Дали шанс знов людині, да? Відкрились, і вас ударило, да? В особистому теж ви тут довіряли. Думали, що ви сім'я, що от ми все разом, ми зараз це все пройдемо, все у нас вийде. Ну, хіба він може думати по-іншому, да? Треба ж вірити, треба бути опорою, підтримкою. Ну, ну, мабуть, він щось десь не розуміє, десь він там мене образив, мабуть, він не до кінця розуміє, ну, я йому ще дам цей шанс. Ну, ми ж разом, ми, ми ж клялися там, да, і так, і все таке. Ось такі мені йдуть карти. Якщо ви себе впізнали, да, дивимося далі. Людина, яка старалась жити по правилам, по правилам якимось внутрішньої чесності, да? І яка вірила, от реально я бачу, да, що ви дуже вірили, що ну, всі такі, і якщо навіть хтось десь там щось сказав не так, ну це тимчасово людина помилилась, не треба її обіжати, треба розібратись, треба захистити, треба підтримати. Всі, типу, оступаються, да? Ну, за себе, звісно, і получали, да? Получали дуже часто. Що зараз відбувається? Це що було, а це що зараз? Да. Нападки тут, да, на вас. І ви біжите, не знаєте, що робити, ви в шоці. Порушився ваш світ, порушився однозначно. Ваші принципи, ваші пріоритети хтось розрушив дуже сильно жорстко. Ну ви, бачите, <laughs> ну ви все одно хочете вірити. Ви все одно хочете вірити, що всі добрі. Це ця людина, да, може, не хороша, все-таки десь прийшло це розуміння. Обідно, досадно, але все-таки не всі ж таки, все одно, все одно віра в людей у вас є. І якщо ці росіяни, да, вони скоти, то українці підтримають, да, і так далі. Що зараз відбувається у вашому житті? Ви ніби перестаєте романтизувати якесь оце минуле, да? Якусь оцінку реальну людям. Ви все-таки дали. Ви все-таки дали. Ну, все одно з вірою йдете далі. Да? Ну, це значить, такі люди попались. Не всі, значить, такі. Ну, дуже гарно. Мені подобається ваш настрій, звісно, що зараз відбувається. Ви все одно шукаєте шанси е- і шукаєте якусь справедливість, і шукаєте добро.
От ваш стакан, да, наполовину повний. Моменти бувають такі, що ви на нього дивитесь і думаєте, може він пустий, да? А ні, повний. <laughs> Ну, такі люди зустрічаються, ну, така біда. Да, звісно, і вам не чужда, там є п'ятірка кубків, ви і поплакати можете, це нормально, і розчаруватися в комусь. Ну, це не в, не в цілому, да, просто в людях, не в цілому. Ви все одно вірите, що є десь хороші люди, да? Що вони є. Хоча било вас, ну, конкретно, да? І зараз б'є, і зараз ви розчаровуєтесь, комусь довірились, а оказалось не треба, розчарувались. Ну ви все одно от в плену своїх оцих таких думок про те, що все має бути в житті добре, да? У вас є віра, надія, що все буде добре. Хоча вас тут і підводили, і розчаровували, і плакали, але все одно час, що це так, ну, окрема, да, окрема людина, що це окрема ситуація така, а загалом, загалом все буде добре, да? Ну, ти знаєте, що так, я сказала, без віри жити. Ну, смисл, зразу ховатись, нічого не робити. Можна лягти в ліжку, лежати і ждати, коли буде кінець визволення для когось. Ви вирішили, так ви хочете, ви хочете вірити в добро, в те, що переможе, да? І це було ізначально, з перших карт, з дитинства, да? Ви шукали у всьому поганому хороше, да? Що ж буде для вас, мої такі хороші, такі добрі глядачі, підписники? Що ж буде? Що ж буде для вас? Трансформація. Підтвердження буде того, що дійсно праві. От чесно, буде це підтвердження. Зірка. От, і знаєте, що ще буде? От ви ніби цим своїм настроєм позитивним, те, що все вірите, впевнені, що не було, що все буде добре, ви якось зможете цим заряджати людей навколо, да? Вас теж будуть чути. От ви ніби ллєте воду в мертву землю, да? І в ній проростають квіти, в ній росте трава, да? В ній ростуть дерева. Такі у цій вірі, да? Ви ніби воду святою зробили.
Так, що це в нас за екземпляр? Король жезлів. Емпатія якась буде у вашому житті. Ви зацікавите якогось короля жезлів, да, людину яскраву, харизматичну. Знаєте, якщо у вас були розчарування в коханні, то буде тепер, знаєте, і, і свято, не розчарування, людина вас порадує, яка людина порадує. Що ви тут залишите позаду? Бачите, ви залишите позаду свою необачність. От я скажу так, ви залишите всю віру в хороше, но перестанете вірити всім підряд. Ви все одно будете чуть-чуть більш насторожені. Чуть-чуть насторожені ви будете. Для того, щоб, ну, вже повністю не не просто буде страху, що житті. Ніби уходить. Хто виливав свої емоції і мучив вас, так, мені це хто от емоційно хотів вас якось оцю віру вашу пошатнуть, хто з вас якось, можливо, навіть і сміявся, а ти, дурочка, ще віриш, там, а ти там то, да? Хто от найбільше такі, знаєте, у вас викликав запитання про цю вашу віру. Ця людина уходить з вашого життя, не бачу, її більш не буде. Або це буде для вас настільки неважливо. Це можуть бути е, брати, друзі, не обов'язково любов, да? Але буде вогняний якийсь, запалює, який вам натхнення, да? Який вас підтримує, можливо, вказує вам, як не попасти в якусь пастку. Да? І буде той, хто навпаки, шатував якусь, ну, цю нервову тему, да, ваші емоції.
Перемога. От перемога вдвох. От ви ніби, дивіться, ви ніби от спочатку мені йдете, що ви не хочете перемоги на одного, ви хочете перемоги на двох, на сім'ю. От ви за те, щоб разом, да? От сім'я, якщо вона є, то вона разом йде до майбутнього. Ми разом зустрічаємося з нею. У нас є спільні друзі, да? От ми команда. От ви за це, за цей дух команди. І він у вас буде. Що прийде? Буде цей дух команди. Дух команди. Якщо у вас є вже кохана людина, да, ця людина не буде пертись вперед. Ви будете командою, ви будете розділяти перемоги один одного. Або ви зустрінете, з ким ви їх можете е, разом розділяти. Що буде? От, ви звільнитесь. Ви, ви звільнитесь від того, що е, ви ніби боролися за щось самостійно. Ви тепер будете не одні. Знову, да? Ці карти, де одна людина, появляється ще одна. На всіх цих картах одна людина в класиці, да? А в після таро появляються ось ще люди тут. Тобто ви будете в всіх своїх таких розуміннях життя, ви будете не, не одні. У вас ще хтось буде, з ким ви зможете це розділити, і людина якась, яка зможе з вами щось розділити. Шансів буде безкінечно міняти своє життя. В щастя ви йдете. Цей туз пентаклівий, да, там, якщо в класиці вам його пропонують, він уже тут ваш. Все, ось він уже лежить. Він уже ваш. Ви будете в коханні, в ресурсах, однозначно. Вам буде з ким жити це життя, розумієте? З, з ким от розділити оцю, це своє натхнення, віру і любов. І це ніби як підтвердження того, що ви на правильному шляху, що не треба розчаровуватись, треба завжди боротись, треба завжди йти вперед і вірити, що буде попереду краще. І тут от теж паж мечів стоїть, він готовий завжди, да? Ну, к драке, що от зараз щось станеться. І він, ну, знову ж таки, сам е, в класиці. А тут, а тут е, <clears throat> ідуть на допомогу теж, да, воїни. Ви не самі будете, не самі, однозначно. Тих, хто у вас заставляв тонути, ви залишаєте позаду, і йдете з новими людьми вперед, розумієте, ось про що. І сім'я, оця довгоочікуване відчуття сім'ї, того, що всі разом, цього затишку, воно у вас обов'язково настане. Те, до чого ви йдете. Тут навіть таке більш внутрішнє ваше бажання, да? Понятно, тут є і гроші, і любов, все, тут є перемоги, плани. Але головне, це от з чого почалось, десятки пентаклів, да, з райдужної такої картинки, що я хочу таку родину, де ми всі разом, де діти, там, не знаю, внуки, е, зяті, невістки, да, всі-всі-всі разом, всім добре. Цим все завершається, ви це отримаєте.
Ви, як оцей, знаєте, останній оптиміст на планеті, все-таки отримаєте підтвердження те, що віра багато чого міняє в цьому житті. Да? Ваша віра в хороше, в добро. Вона переможе, і ви будете в затишку, в любові, в гармонії зі своєю родиною, такою, знаєте, великою, міцною, партнерською. Ось так мені це бачиться. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, як ви це побачили. Діліться своїми враженнями, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, я вас запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!